Суми – прифронтове місто під безперервним вогнем. Тут виживають, попри всі загрози. Бізнес тримає тил, плече до плече з армією, щодня перераховуючи кошти на дрони, бронежилети, генератори і, що немало важливо, оплачуючи податки. В Україні давно триває дискусія, чи повинна поліція воювати на фронті. Дехто пішов, а інші залишилися і воюють тут, у тилу, але не з ворогом. Ось вам реальна історія про терор бізнесу та вимагання. Тепловізори нам потрібні. Ви нам тепловізори, ми вам повернемо телефон і гарантуємо спокій. Саме так звучала пропозиція під час одного з обшуків, під час одного з незаконних обшуків. Замість постанови суду – ультиматум про передачу обладнання. Ця схема повторюється. Це стає систематично. Група з понад 15 поліцейських систематично проводять обшуки без підстав, вилучають техніку, гроші й телефони, а іноді вимагають компенсацію. Замість оплати адвокатам або внесення хабаря бізнес міг би купувати дрони чи ремонтувати авто для ЗСУ, наприклад. Але доводиться захищатися від тих, хто мав би стояти на стражі закону. Є ті, хто віддають життя на фронті, і є ті, хто прикривається формою, аби збагачуватися і знищувати довіру. Таких називають внутрішні окупанти. Вони ще страшніші за зовнішнього, бо вони знищують своїх. Це вже не одиночні зловживання, це систематичний удар по тилу, бо тил – це не тилове місце, це частина фронту, і його не можна здавати зсередини. Ми вважаємо, керівництво Нацполіції, МВС та прокуратура мають публічно перевірити ці факти і розібратися з цим питанням.